Уявіть, за січень на Алясці день став довший майже на чотири години. Ось так максимально виходило сонце з двадцять другого по двадцять дев'яте грудня. А двадцять шостого грудня загальний світовий день складав всього три години і сорок сім хвилин. Бачите, сонце виходило в одинадцять, а заходило в два сорок п'ять. Не буду лукавити і скажу, що дійсно це тяжкий період, коли так мало сонця, ти не встигаєш взагалі нібито нічого зробити, а треба знов спати. А сьогодні шосте лютого і загальний світовий день складається сім годин і сорок п'ять хвилин. І зараз сонце повністю виходить в дев'ять, а в чотири п'ятдесят заходить. Тобто в нас за сорок днів день став довший на чотири години. Це майже на шістнадцять хвилин в день. Ось так приблизно виглядав ранок вже в нас вісім тридцять, коли я відвозила дитину в школу. І чесно сказати, я не встигаю, як швидко міняється в нас день. І це відповідь тим, які питають, як ми живемо в вічній темряві. Якось так воно досить швидко все проходить. І через декілька місяців в нас вже будуть білі ночі, а це люблять всі. А поки ми шукаємо позитив з того, що ми маємо. Ось так.